Місце Москва, метраж дев'яносто два квадратних метрів, кімнати три, санузли два, висота стель три, дизайн Левіторія. Коротенько. Проект студії Левіторія вийшов з морськими настроєм і атмосферою не просто так. Замовники, молода пара з донькою, захоплюються яхтингом, морськими подорожами і не можуть жити без моря. До того ж дизайн створювався, коли Пантоне оголосив кольором року відтінок Navy Blue, тому за основу взяли насичені сині кольори, а також спокійний бежевий, що імітує природний пісок. Використовували багато натуральних матеріалів, які гармонійно перегукуються з корабельною дерев'яною палубою. Подробиця. Процес створення дизайн-проекту інтер'єру тривав близько чотирьох місяців. Дизайнери практично повністю залишили планування квартири від забудовника, за винятком знесення деяких стін, прибрали стіну між передпокою і кабінетом, при цьому кімната залишилася повністю ізольованою за рахунок скляних дверей, що відкриваються як двері-книжка. Завдяки цьому зона передпокою стала більш освітленою і відкритою, до цього в передпокій зовсім не потрапляло денне світло. Кабінет зробили багатофункціональним, він буде використовуватися як бібліотека, кабінет, кімната для няні при необхідності і гостьова кімната, якщо гості залишаться на ніч. Кухонну зону об'єднали з вітальнею, зробивши простір єдиним цілим. Лоджію приєднали до вітальні, прибравши підвіконні блоки і встановивши легкі розсувні перегородки. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner, дев'ять сім сім дев'ять чотири вісім дев'ять чотири дев'ять нуль шість два чотири нуль дев'ять чотири вісім п'ять чотири вісім три. В обробці стін використовували англійську фарбу Літле Брене. На підлозі у всіх житлових кімнатах різнорідна за кольором інженерна дошка коньячного кольору. Підкопчена частина стін обробили шпоном і декоративними панелями. Дерево коньячного кольору також зіграло роль в імітації морської атмосфери. Дитяча призначена для дівчинки чотирьох років, яка любить грати, малювати, читати. Ми спорудили ігровий простір на другому ярусі ліжка, обладнали м'яке місце для відпочинку і читання в зоні вікна, а також повісили крісло ручної роботи, місце, щоб забратися і побути наодинці з собою. Також не забули про спортивні розваги, це скеледром і спортивний комплекс, і, звичайно, оформили робоче місце на виріст, адже скоро почнеться школа і потрібно не забувати про зберігання підручників, зошитів і книг, розповідають автори проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner шість п'ять чотири нуль сім два вісім вісім п'ять два чотири А два, А вісім вісім сім А сім п'ять три п'ять шість один три.
В обробці ванної кімнати переважають натуральні матеріали, на стіні за ванною великоформатний керамограніт з імітацією зрізу каменю, в душовій керамічна плитка порцеланоса, у ванній шафи над інсталяцією зливаються зі стіною. Там же організовані роздільні полиці для зберігання побутової хімії та рушників. Тумбочки під раковину в душовій і ванні підкреслюють індивідуальність проекту і загальне стильове рішення. Бренди представлені в проекті: кухня, оздоблення, плитка, рондіни, мюралес, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, стіл, Т І Д, змішувачі, омойкірі, освітлення, мейтоні, вітальня, оздоблення, плитка, рондіни, мюралес, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, диван Честерфілд, освітлення, мейтоні, ванна кімната, оздоблення, порцеланоса, італон, апавісе, літлебрене, підлогове покриття, італон, сантехніка, Джацоб Делафон, декор, міралс, змішувачі, Вассеркрафт, освітлення, мейтоні прихожа, оздоблення, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, цераміче, освітлення, мейтоні спальня, оздоблення, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, ліжко, ласка фамілі, освітлення, мейтоні дитяче, оздоблення, фарба, фаров, андбал, шпалери, одесіт, підлогове покриття, інженерна дошка. Фінекс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom.